Любить Україну, як сонце, любить, як вітер, і трави, і води. В годину щасливої радості мить, любить у годину негоди.
До поліської землі, вільна і велична, наче в небі журавлі. Україна єдина, незалежна, незламна. Українці родина і земля наша славна. Руку в руку візьмемо і пліч-о-пліч ми станем. Тільки разом ми сила, ворогів всіх здолаєм. Держава наша міцна і
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Нащадки мужніх волелюбних козаків. Україна єдина, незалежна, незламна. Українці родина і земля наша славна. Руку в руку візьмемо і пліч-о-пліч ми станем. Тільки разом ми сила, ворогів всіх здолаєм. Від заходу до сходу батьківщини, батьківщини, де колосяться золотом лани, золотом лани, від круч дніпровських до Десни, до Десни. Слава Україні і героям навіки. Україна єдина, незалежна, незламна. Українці родина і земля наша славна. Руку в руку візьмемо і пліч-о-пліч ми станем. Тільки разом ми сила.
Слава Україні!
Героям слава!
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна незалежна, славна слов'янська земля.
Руку в руку візьмемо і пліч-о-пліч ми станем. Тільки разом ми
Ми віримо в майбутнє твоє, Україна, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.